У чому небезпека американського мільярдера Ілона Маска для України і в першу чергу для Сполучених Штатів? Маск, вочевидь, матиме чималий вплив на Дональда Трампа. У нас навіть в Україні в тому числі шуткують про те, що Маск може стати американським Єрмаком для Трампа. Коли я аналізую заяви Маска, мене бентежить тільки одна заява. Ну, насправді є багато, але от в першу чергу одна заява Маска, яка мене бентежить. Він опублікував пост у Твіттері восени 22-го року про загрозу, про ризики ядерної війни. Він написав: якщо Росія повстане перед вибором втратити Крим чи використати ядерну зброю, вона вибере останнє. Ми вже наклали на Росію всі можливі санкції та відрізали її від світу. То що ми їм ще залишається втрачати? Якщо ми вдаримо по Росії ядерною зброєю у відповідь, вони вдарять по нас, і тоді ми матимемо третю світову війну. Мене бентежить те, що Маск може дивитися взагалі на ситуацію крізь призму страху ядерної війни. Тобто, якщо, наприклад, Росія або Китай затроне інтереси США в Європі або де-інде в інших містах світу, то Ілон Маск що може казати Трампу, радити? Давай не будемо протистояти Росії, тому що це може загрожувати ядерній війні. Тобто, таким чином, Путін, почуявши цей страх ядерної війни, зможе завдяки шантажу повністю витискати США зі всіх точок світу, вплоть до того, що Сполучені Штати можуть дійсно перетворитися у звичайну регіональну державу.